Привіт! Це відео про те, як ми консультуємо наших клієнтів. Ми – це бухгалтерський сервіс «Зроблено». Перший варіант – це онлайн-консультація. Щоб отримати консультацію, достатньо зателефонувати або залишити свій номер на нашому сайті. Спеціаліст надасть відповіді на всі запитання з таких тематик: реєстрація ТОВ та ФОП, вибір найвигіднішої системи оподаткування, як правильно отримати кошти і оплатити податки, як звільнити або найняти співробітника, які штрафи та за що загрожують вам та вашому бізнесу. Вартість такої консультації – п'ятдесят гривень. Тривалість десять хвилин. Другий варіант – це консультація в офісі. Ви отримаєте повноцінну консультацію з залученням потрібних спеціалістів. Це може бути як консультація про методи роботи вашого бізнесу, з точки зору бухгалтерії, так і повністю розробка законних схем офіційного працевлаштування ваших співробітників. Вартість такої консультації становить тисячу гривень. Обидва варіанти підходять для того, щоб отримати відповіді на запитання, які вас цікавлять. Телефонуйте або пишіть нам у Viber, Telegram, ми з радістю вам допоможемо.